Подія. Відновився футбол професійний в Івано-Франківську. Я хотів привітати нашу команду. Ми десь очікували в першій грі, але, знаєте, робота над командою – це важкий процес і достатньо такий трудомісткий. Ми цей процес розпочали. Я вважаю, що досить-досить непогано як для молодої команди. І тому я вітаю сьогодні з перемогою 3-1. Це наша перемога, яку ми чекали, чекали вболівальники. Також мені приємно, що цього разу 4,5 тисячі вболівальників все-таки прийшло. Це достатньо велика кількість вболівальників. Вболівальники підтримують нашу команду також і фінансово. Хочу подякувати всьому нашому складу, команді, тренеру, президенту за те, що робота триває щодо створення боєздатного складу. Ну і бажаю перемог нашій команді далі. Обов'язково десь плануємо виїхати, також з керівництвом області говорили, виїхати на якусь виїзну гру, щоб підтримати нашу команду. Тому будемо раді, чим можемо допомогти. Але ще раз я вітаю, це наша спільна перемога. Тому вітаю.
Дякую, дякую.
Дякую, Руслан Романович. Володимир Васильович, також з перемогою. Чекали ми її всі, ви особливо, видно було по ваших діях, як ви переживали. Тож, скажіть кілька слів, другий тайм ви розпочали ще сильніше, як перший. Що ж ви сказали, хлопці?
Ну, я вам скажу одно, що ми заборгували перед вболівальником нашим, бо ми все стараємося робити для них. Для них, бо тому що ця команда наша молода. Ми першу гру ми знаємо, що ми програли 1-0, трошки хлопці хвилювалися, як кажуть, перегоріли, але ми настроїли на цей матч. І я дуже задоволений, що ми виграли з таким позитивним результатом, як кажуть, розгромним. Забили 4 гола, 3 в свої, 3 в чужі, 1 в свої. А в перериві я футболістам своїм сказав, що кажу, не треба зупинятися, не треба нам грати на рахунок. Нам треба взяти і ще раз так почати, як ми почали перший тайм. У нас зразу перша хвилина, у нас був момент, Оренчак, ви бачили, 1 на 1, не забив, попав у вратаря. В цілому я задоволений хлопцями, тим відношенням. Перемоги до нас прийдуть. Це одно я знаю і вірю в це, бо я цим футболом живу все життя і знаю, як стати футболістом, цим нашим футболістам, що вони мають бути сильними футболістами. В них є бажання грати в футбол. Так, помилки в нас є, ми будемо їх виправляти, бо тому що без помилок футбол не грає. Це не комп'ютерна гра, це гра ногами, головою, саме головне головою, щоб вони думали, що вони роблять на футбольному полі. І друге, хотів би подякувати нашому вболівальнику. Я хвилювався як директор стадіону, чи прийдуть люди, повірять ще раз в нас, чи не повірять. Ну, я думаю, що люди все-таки хотіли ще бачити один раз цю ігру, і ми, я думаю, наша команда не підвела. Кажу, велике їм спасибі, що вони підтримують і дуже палко підтримували. Давно я вже не бачив такої підтримки на стадіоні нашому руху, так що я дуже їм дякую.
Дякую. Прошу, шановні колеги, у кого питання?
Дуже класно зіграла вся команда, але, можливо, ви хочете когось відзначити безпосередньо в складі.
Ну, відзначати ми не будемо нікого індивідуально, будемо відзначати тільки одну команду за її характер, за її бажання. Я думаю, що всі футболісти, які були на сьогодні на футбольному полі, вони віддали свою частинку серця для цієї перемоги, яку ми одержали.
Дякую. Прошу ще.
Я прошу вибачення, міський голова, я мушу вчитися, я не можу
Дякую.
Все, дякую вам за підтримку.
Дякую. Дякую.
Дуже дякую всім.
Прошу запитання.
Вже так в неофіційній тоді обстановці, немає зайвих рук. Перший тайм рівна боротьба, на другий вийшов зовсім інший Тепловик. Як, що в чому?
Ну, я би не сказав, що рівна боротьба. Я продивився вчора вечором одну ігру, сьогодні зранку їхню другу гру. І, чесно кажучи, в мене було дуже сильне хвилювання. Команда дуже хорошого рівня. То, що я бачив їх з руху Мельника. І, чесно, я переживав, бо там дуже досвідчений, хороший молодий спеціаліст, тренер. Він їм ігру поставив, то було видно. Вони, як кажуть, два рази команда здобувала кубок аматорів, вигравала, то чемпіонат, я перепрошую, чемпіонат аматорів, значить, там дуже хороший добротний колектив, і я думаю, що в них і тренерський колектив, я вчора з ними спілкувався, ну, ми друг друга знаємо, бо ми разом проти один одного грали. Хлопці, як кажуть, класні, жалко, що, ну, хотілося нам більше, напевне, виграти, чим їм. Хоча, я скажу, так за ними слідкую, вони вдома дуже потужно грають, ну, на виїзді ще мають там якісь деякі проблеми. Але я думаю, що Пархоменко, він...
Можна?
Я якраз про тебе говорю, звісно, можна.
Побіди?
Кажу, що він хороший тренер і дай Бог йому успіхів в майбутньому, щоб тільки були одні перемоги. А через рік, ну, через рік півроку ми приїдемо до вас в гості в Полтаві.
А заміна Боришкевича була планова, чи попросив перерив?
По суті, вона завжди має бути планова, бо, як кажуть, в нього є зайва вага, що він не витримує два тайма, але заміна, я думав, що він ще трошки потерпить, бо він мусить, як кажуть, набрати ту фізичну форму. Ну, трошки вже ноги в його судороги почали зводити, і я вирішив раніше поміняти.
Шановні колеги, до нас приєднався тренер команди гостей Андрій Пархоменко. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як вам Франківськ? Ви вперше в Франківську? Ні, грали тут.
Ну, ФК Одесса и Днестром играли. Это первое поражение.
Ясно. Перше поражение.
Да, мы здесь 5-0 выиграли в свое время, 2-2 сыграли.
Бачите, все йде по плану. Перемога, нічия і поразка. Скажіть, як діяли ваші хлопці в двох словах? Щось склалося, щось не склалося?
Скажу так, что если даже смотреть там на турнирную таблицу, на очки, естественно, Тепловик мы смотрели. Очень хорошая команда, видно, что уровень даже молодежи достаточно неплохой. Есть хорошие опытные футболисты, которые определяют игру команды. И все то, что мы предупреждали, <laughs> мы сегодня сделали, потому что на самом деле я знал, что нам главное не проиграть в борьбе, то, что мы проиграли. Знаете, как говорится, желания нет, есть все равно футболист выходит на футбольное поле, оно должно быть. И надо признать, что это первая игра, где нас на самом деле по игре переиграли. Вот это седьмая игра, даже Кубок Черкасы мы играли с ними. И где достаточно мы проиграли борьбу, подборы. Да, были в первом тайме, надо признать, что у нас хорошие очень выходы 1 в 1, при счете 0-0 и при счете 1-0, где мы могли тоже забить, и где-то игра по-другому сложилась. Но то, что было уже во втором тайме, да, в раздевалку второй гол, сразу нас просто сняли, каждая атака была очень опасная, могли нас достаточно больше забить голов. Потом мы чуть-чуть встрепенулись, когда нам помогли, забили в свои ворота, 3-1, и у нас были пару эпизодов хороших. В принципе, потом все так же продолжалось. Мы проиграли самое главное, это однозначно в характере.
Дякую. Шановні колеги, прошу питання до нашого гостя.
Ну, Балкани дворазовий, ми знаємо, чемпіон України серед аматорів. Як склався перехід такого аматорського рівня на професійний, наскільки гладко?
Ну, вот это, наверное, была проблема, потому что мы знали, на что идем, что если мы дойдем до финала, то нам будет очень тяжело. Эмоции тяжело собрать, потому что, естественно, мы только начали через буквально неделю, уже началась вторая лига. Естественно, что ребята, так же, кстати, как и у Тепловика, многие первый раз тут контракты подписали, 80% команды. Поэтому мы как бы задачи не ставим, мы хотим до зимы посмотреть, на что способны ребята, которые многие, которые вот как раз первый раз контракты подписали. И переход получился очень сложный, потому что мы потеряли сразу четверых, это три человека атакующих футболистов основных, и защитник вот сегодня в том тайме правый защитник вышел, видно его уровень, 2 месяца не играл. Вот, и поэтому вот как раз очень дорогой ценой нам аматоры обошлись. Пошли в историю, конечно, два раза подряд выиграли, никто не выигрывал, но сейчас это чувствуется, что вы же видите, на замене приходится Полтавца пропускать, это ненормально.
Что думаю, что как раз аматоры и сказались на том, что нам сейчас сложно.
Дякую. Прошу ще питання. Якщо немає, то ми дякуємо за те, що ви до нас приїхали. Ми сильно зустрілися. Удачі вам, щасливо добратися додому і всього найкращого. А Володимир Васильович ще екзаменуємо чи відпускаємо до команди?
Відпускаємо.
Відпускаємо, так.